У Шаровечці відкрили особливе місце – Алею Слави. 12 портретів, 12 життів, 12 історій боротьби за свободу. Кожен із цих чоловіків віддав життя за Україну. І тепер вони назавжди поруч із нами, у рідному селі.
На жаль, ми майже 7 сотень героїв втратили на війні, це лише Хмельницька громада. І це цілий світ для кожної родини, це цілий світ для кожної сім'ї. Тому сьогодні дуже важливо, аби діти, молодь і всі українці розуміли, хто такі герої, що вони проживали з нами, які їхні життєві історії, чому вони пішли на війну, чому вони віддали своє життя за Україну.
Меморіальна алея розташована в центрі села, аби кожен міг зупинитися, прочитати ім'я, згадати. Це не просто пам'ятна зона, а простір спілкування поколінь.
У нас є багато загиблих героїв, і є потреба відкрити таку алею, щоб люди пам'ятали своїх героїв, пам'ятали по прізвищах, по обличчях. Адже на цвинтар не кожен йде, по розказах між людьми, як вони там між собою спілкуються, не дуже то і споминаються ці імена. Так що є потреба в тому, щоб відкрити. І кожен, хто йде в старостат, чи то за довідкою, чи то отримати якусь на пошті посилку, чи то в амбулаторію, вони мають бачити своїх героїв і пам'ятати їх в лице.
На відкритті рідні полеглих. Для них це біль і гордість одночасно.
Потрібно пам'ятати наших героїв, все, що вони зробили для нас і роблять і далі. Незважаючи ні на що, вони є героями, вони є, будуть завжди і в наших серцях, і всюди. Але от такі відкриття, вони дуже важливі для пам'яті і для села, щоб всі люди пам'ятали свої обличчя своїх героїв.
Освячення місця провів священнослужитель, адже пам'ять – це не лише про тіло, а й про душу.
Багато є героїв живих, і про них теж пам'ятаємо, і для того ми теж тут зібрані, щоб теж молитися за тих, які є, воюють і переживають різні тривоги і небезпеки, і потребують також ну, тут нашої молитви, нашої присутності і допомоги також фінансової, і допомоги також матеріальної, щоб дійсно нічого не бракувало і щоб мали достатньо тих речей, які потрібні.
Алея слави в Шаровечці – це голос подяки, який чутно щодня. Він нагадує, свободу виборюють люди, і вони заслуговують на вічну пам'ять. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».